Привіт, це «Що там як там», я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні я телефоную Василю Волошину. Василю, привіт.
Привіт.
Ти нескромний маркетолог. Я тебе знаю, бачу, підписана на тебе. Власник агенції PPC.ROCKS. Підкажи, будь ласка, нам по рекламі товарній в Гуглі таке запитання. Топ-3 поради, які б ти дав для підприємців з запуску кампанії в Google Shopping.
Найперше треба оцінити свої можливості. Ми повинні розуміти, що реклама — це лише інструмент, який може привести цільовий трафік. Цей трафік ми можемо сконвертувати там в продажі чи там замовлення і тому подібне. Для того, щоб наш трафік був адекватний, треба оцінити наш офер. Повинні вбити в пошук саме назву нашого товару. Ну, виробник якого там надає нам товар, і ми вбиваємо цю назву товару і дивимося, що у нас по цінам, чи у нас буде адекватна ціна. Тобто, якщо ми виставимо там за 900 гривень товар, а у всіх він по 800, то, звичайно, ну, це буде просто програшна позиція. І тому ми повинні дивитися на ринок, тобто, що ми пропонуємо нашому користувачу. Далі, після того, як ми оцінили нашу пропозицію, ми повинні розуміти, чи є попит на цю пропозицію. Далі ми йдемо в Keyword Planner Google і оцінюємо, скільки запитів може бути по цьому товару. Ну, наприклад, там компресор для покраски авто. І оцінюємо, скільки у нас буде запитів в місяць. І далі вже, якщо у нас 1000 і більше запитів, і сезонності такої якоїсь немає, то, звичайно, ми можемо брати цей товар в наш каталог і розкручувати його. Після цього, як ми вже два пункти підтвердили, переходимо до третього пункту. Це саме наш сайт, тобто де ми будемо конвертити нашого користувача. Якщо сайт незручний на мобільному пристрої, на ньому все захламлено і все таке, ну, звичайно, продажів не буде. Ми повинні включити голову і з холодним розумом зробити покупку з мобільного пристрою обов'язково, тому що мобільний трафік зараз переважає десктопний там 90 з лишнім відсотків на там 10 чи 8% і тому подібне. Відповідно цього, якщо у нас все добре, тобто ніяких елементів заважаючих немає на шляху до здійснення конверсії, то, звичайно, ми можемо вже вважати, що у нас все добре. І тільки запускаємо Performance Max кампанії. Ну і далі вже рахуємо свій прибуток. Я можу розповісти декілька кейсів по своїм клієнтам, що у нас ну, відбувалось по різним тематикам. От до нас звернувся інтернет-маркетолог б'юті бренду. Трошки втомилися від попередньої кампанії, тому що там кампанія, здається, велика, але комунікація досить неефективна, тобто якось так. І після того, як ми обговорили наші KPI, ми почали налаштовувати рекламу. KPI головні були витримувати рентабельність інвестицій на рівні 1000%, далі збільшувати, збільшувати оберт. Ну, тобто це стандартно. Ну, ми за півроку пропрацювали над проєктом, і ми досягли 1400 ROAS і збільшили об'єм продажів до 4 мільйонів гривень, здається. Я не пам'ятаю точно в цифрах, але варіант того, що ми можемо масштабувати проєкт зі збільшенням рентабельності інвестицій, цей варіант, в принципі, існує. Цей проєкт, до речі, коли до нас потрапив, у нього була масштабна така акція, і в перший день ми могли факапнути конкретно, тому що на момент акції знижки не підтягнулись. І тобто ми лили трафік, <laughs> а знижки не підтягнулись. Ми дивимося в видачі, а ціни попереднього дня, тобто там на 20% дорожче товар. І ми дивимося по продажам, ну, щось з продажами не те, ну, тобто, ну, повинні зростати продажі, ну, відповідно попереднього дня. А ми дивимося по CRM – ні. Почали копати, там в мерчант-центрі перезавантажили фіди, там зробили маніпуляції з атрибутами sale price і sale, і все, знижки підтягнулися. Але так було напряжно з караваєм цей проєкт.
Круто, що ви про це говорите. Це просто означає, що нічого ж не буває ідеально з першого разу. Що якщо компанія, яка допомагає з запуском реклами товарної, може швидко реагувати, аналізувати, діяти, то все буде добре. Хай там півдня пішло на переналаштування, але це безцінний досвід, який дозволяє закріпити стосунки з клієнтом, рухатись багато місяців разом.
Так, ми по цьому клієнту, після того, як я записав кейс, ще провели масштабну таку акцію «Чорна п'ятниця», X3 зробили по оберту, все супер, там рентабельність крута там і все таке. Але після того, як ми зробили «Чорну п'ятницю», у нас віджався так трафік, що ми 10 днів, ну, практично з такою низькою рентабельністю були, там 300-400% таке. Але по фіналу місяця, грудня, ми все одно вийшли на свої KPI і навіть перевищили їх. Тобто у нас все одно KPI був 1000%, а ми 1200 все-таки зробили. Хоча перші 10 днів це було дуже-дуже так неприємно дивитися в статистику. Прям
Ціна перевірити, як у конкурентів, вона була перша 100%. Далі перевірити сайт, чи з ним все ок, і холодною головою купити щось мобільного, бо нема сенсу заводити рекламну кампанію, якщо люди не зможуть купити гарно, перевірити сайт. І тільки після цього подивитися, не вже заводити рекламу. Все, топ-3 поради у нас є, 100%. Василю, підкажи, будь ласка, більш детально. Ти казав про KPI для спеціалістів з налаштування реклами. І ти казав там про 1000%. Можна більш детально, як це міряється, як це враховується, що це значить для наших слухачів?
Так, звичайно, рентабельність інвестицій – це відношення наших витрат на рекламу і наш оберт по товарам. Тобто оберт по товарам – це та вартість, яка коштує товар, і ми робимо свою націнку. Тобто це сумарно, це оберт по цьому товару. Співвідношення цих показників дає зрозуміти, чи успішна наша рекламна кампанія. Також, звичайно, це все не існує без самого об'єму продажів. Тобто, якщо ми робимо KPI 10 тисяч замість поставлених там 1000, але оберт у нас, наприклад, 100 гривень чи 1000 гривень, ну ніхто не виживе на цю 1000 гривень. І, звичайно, це буде все одно мінус. Тому ці два показники обов'язково рахуються вдвох, тобто об'єм продажів і наша рентабельність інвестицій. Рентабельність інвестицій – це показник. От ми 1000 гривень поклали на рекламний бюджет, відкрутили його, і що ми отримали по факту? Якщо ми отримали 10 тисяч гривень оберту, і наша рентабельність складає 1000%, далі ми вже повинні рахувати чистий прибуток. Тобто це у нас рентабельність була там 1000%, а чистий прибуток – це, наприклад, у нас маржа 30% чи там націнка, хтось каже навар і тому подібне. Якщо у нас, наприклад, 2000 гривень з 10 тисяч залишається, відмінусовуємо вартість нашої реклами і виходить у нас прибуток 1000 гривень, наприклад. Ну, якщо у нас маржа там чи навар 2000 гривень вийшов. Обов'язково треба рахувати з об'ємом продажів. Тобто без об'єму продажів не цікаво, в принципі, працювати. Якщо у нас об'єм продажів великий і рентабельність навіть трошки може не дотягувати до KPI, це краще, ніж об'єм продажів дуже маленький, але ми перевиконуємо KPI по рентабельності інвестицій. Тобто, ну, краще більше оберту зробити, ніж зробити менший оберт, але з більшою рентабельністю.
Супер. Ось тої, умовно, тисячі прибутку, яка у нас є з першої ітерації по продажам, скільки ти радиш інвестувати знову в рекламу, в товарну, коли ми хочемо, щоб вона зростала, відповідно, продажі зростали? Який відсоток щомісячно ми маємо закласти?
Бажано якомога більше залишати в Google рекламі, в бюджетах, розвивати свій проєкт, тому що все одно з часом ми хочемо зробити щось велике. Ну, наприклад, там магазин по типу MyCup. Він розвивався там спочатку, він практично в мінус він працював, але по факту він завоював ринок. Він завоював ринок не тільки за рахунок просто те, що він там заробив один місяць. Він заробляв досить багато собі репутацію. Після того, як підтвердив свою репутацію, звичайно, він почав заробляти нормальні кошти. Якщо ми хочемо розвивати свій інтернет-магазин чи свій бізнес, то якомога менше треба виймати на перших етапах з цього бізнесу. Якщо ми виймаємо ну, дуже багато, більшу частину, то, звичайно, розвиток такого проєкту буде, ну, досить чи посередній, чи мінімальний. І ми ризикуємо. От, наприклад, є дуже велика проблема стосовно бюджетів. От є клієнти, які 30 тисяч гривень, там вони 3 роки тому вкладували в рекламу, і 30 тисяч гривень вони вкладають дотепер. Але зростає курс валют, за рекламу ми платимо хоча і в гривні, але конвертація йде і все таке. І клік дорожчає, і ми отримуємо менше по факту об'єму продажів, ніж тоді ми отримували. Тому що за рахунок того, що клік здорожчав, звичайно, ми отримуємо менше кліків, менше продажів, і це бізнес поступово знижується, деградує. Тому бюджет повинен нарощуватись. Тоді бізнес буде розвиватися. Якщо бюджет буде сталий, то, звичайно, бізнес не буде розвиватися. Тому моя порада: перші місяці якомога менше виймати з цього бізнесу, а далі вже, ну, можна жити в своє задоволення, як це дозволяє цей бізнес. І все.
Дуже дякую. Ми з тобою сформували, ти сформував бонусом ще топ-четверту пораду <laughs> щодо скільки залишати в своєму бізнесі, з яким підходом підходити, так, до розвитку рекламної кампанії, щоб бізнес стало зростав, виймати менше. І терпіти, мовно, терпіти новий ріст.
Прям терпіти, терпіти не рекомендую, тому що деякі клієнти у мене терплячі, ну, вони прийшли з інших спеціалістів чи топ-агенцій. І от Я дізнався, що ну, вони вже казали, що ми в мінус працюємо вже 3 місяці. Давайте щось робити. Але команда там, ну, так, будемо робити, будемо робити і все. Прийшли до нас от місяць тому, 5 грудня, і, в принципі, отримали результат суттєвий, там X3 зробили. Я дивлюсь під різними кутами, тобто, тому що можна сказати, що це був сезон, і супер, там ми вилізли і все таке. Але я порівнюю не тільки з попереднім місяцем, а й з попереднім роком. Тобто в минулому році той же самий сезон міг бути. В минулому році результат цього проєкту суттєво нижче, тобто там різниця ну, майже в половину чи щось близько цього. Треба по кейсам завжди порівнювати результат, не тільки пік сезону із не піком сезону, а й попередній рік, якщо працював цей проєкт. А цей проєкт працював майже 2 роки, тобто ми можемо прослідкувати, як він зростав по місяцям, а там зросту не було.
Дякую тобі дуже за цінні поради для власників інтернет-магазину, на що звернути увагу, коли треба запустити рекламу в Гуглі товарну. Дякую, Василю.